Жила була собі одна дівчинка на ім'я Діанка. Діанка дуже захоплювалася різними квітами, які вирощувала у себе вдома. Але вона мріяла ще про одну квітку, якої поки іще не було в саду – троянду. І ось одного разу, граючись із подругами, вона побачила щось дивовижне. Прямо на дитячій площадці посеред асфальту росла червона троянда. Дівчинка підійшла ближче і з захопленням почала її розглядати.
Як ти тут виросла? Тут тобі, напевно, погано та незручно. Краще я перенесу тебе до свого саду.
Дівчинка обережно дістала рослину із тріщини і понесла свою знахідку додому. Там вона пересадила троянду у найкраще місце в саду. Дівчинці так сподобалася квітка, що вона кожного дня доглядала її, і троянда стала дуже гарним, великим кущем. Крім саду, який любила Діанка, вона ще й мала хороших друзів, з якими полюбляла частенько бавитися. Але була у неї одна цікава звичка. Спочатку грається з друзями, всім весело й радісно, а потім на деякий час забуває про них. Така звичка Діанки стосувалася і її квітів у саду. То доглядає їх кожного дня, то забуде про них. Так сталося і цього разу. Прийшов, прийшовши до свого квітника, Діанка помітила, що всі рослини почали в'янути. Вона підійшла до троянди, а та також майже зів'яла. Злякалася Діанка за свої квіти і почала швидко їх поливати, бур'яни виривати та землю розпушувати. За кілька днів її праці всі квіти знову підняли свої голівки, і сад Діанки знову ожив. А троянда стала ще більшою красунею, ніж була раніше. Діанка побачила це все і, полегшено зітхнувши, сказала.
Як добре, що все налагодилося, а то я вже злякалася, що ви всі загинете, особливо ти, моя красуня.
Красуня троянда.
І тут несподівано троянда промовила до дівчинки: "Дякую тобі, Діанка, що ти не дозволяла мені і моїм новим подругам загинути". Діанка дуже здивувалася, адже вперше в житті вона почула, як розмовляє квітка.
О, це диво! Я не знала, що ти вмієш розмовляти. А можна я тебе щось запитаю?
Звичайно, я тебе слухаю.
Скажи, будь ласка, а чому ти без води в'янеш?
Тут немає нічого дивного. Для того, щоб кожна рослина на землі себе добре почувала, їй потрібна вода завжди. Без неї вона просто загине.
Добре, я більше такого ніколи не допущу. Але знаєш, у мене є ще одна проблема. Може, ти мені і тут допоможеш?
Тоді розкажи, я спробую допомогти.
Мої друзі про мене забули, і мені зараз дуже сумно. Я не знаю, що мені робити.
Ти знаєш, дружба дуже схожа на квітку. Якщо про рослину не дбати, не поливати її, то вона може загинути. Те ж саме стосується і дружби. Щоб дружба була міцною, їй теж потрібно поливати.
А як це? Не розумію.
Хорошу дружбу потрібно постійно підтримувати, бути готовим допомогти своєму другові навіть тоді, коли не зовсім зручно.
Дякую тобі, трояндо, я все зрозуміла.
Дівчинка подякувала троянді за допомогу. Тепер вона зрозуміла, що їй потрібно ніколи не забувати про свої квіти, а завжди доглядати за ними. А ще вона зрозуміла, що їй самій потрібно робити все можливе, щоб підтримувати дружбу. Тому вже сьогодні вона вирішила запросити до себе в гості Оленку із Софійкою і познайомити їх із своїм незвичним та цікавим другом Трояндою.
Дітки, вам сподобалася казочка? Дякуємо. До зустрічі, малята!